На території Коломийщини працівники міліції проводять комплексні оперативно-профілактичні заходи і перевірки у сфері обігу металобрухту. Також тривають операції «Нагляд» та «Первоцвіт». Що передбачають ці перевірки та з якою метою їх проводять місцеві правоохоронці, розкаже Роксана Баранська.
На території Коломийщини працівники міліції проводять комплексні оперативно-профілактичні заходи і перевірки у сфері обігу металобрухту. З метою наведення порядку у сфері діяльності легальних пунктів приймання металобрухту, а також виявлення незаконних пунктів. Насамперед, зусилля міліції спрямовані на те, щоб запобігти крадіжкам приватної чи колективної власності, тому що викрадене чи демонтоване майно злочинці здають на пункти приймання брухту металів. Під час відпрацювань співробітники служби боротьби з економічною злочинністю та дільничні інспектори міліції виявили та задокументували три факти здійснення незаконних операцій з металобрухтом. На території міста та району припинено незаконну діяльність двох домашніх пунктів, які були розташовані безпосередньо на подвір'ях громадян. Відносно цих осіб вирішується питання про притягнення їх до кримінальної відповідальності. Розкрито крадіжку з території приватної агрофірми в одному із сіл району. Так, дільничні інспектори міліції з'ясували, що четверо мешканців району причетні до викрадення сільськогосподарської техніки. Підозрювані вночі шляхом пошкодження замка у дверях проникли на територію агрофірми та демонтували і викрали комплектуючі сільськогосподарської техніки. Ці особи затримані під час здачі викраденого майна на пункті прийому металобрухту. Щодо останніх теж порушують кримінальну справу. Для того, щоб запобігти скоєнню злочинів раніше засудженими, не допустити фактів втягнення у злочинну діяльність інших осіб, на території міста та району правоохоронці проводять оперативну профілактичну операцію «Нагляд». Ще одне профілактичне відпрацювання має назву «Первоцвіт». Проводяться заходи з метою попередження правопорушень, пов'язаних із незаконним збиранням, перевезенням та реалізацією рідкісних рослин. Громадянам слід усвідомити, що за незаконний збір та продаж первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність. Ще одне правопорушення задокументували дільничні інспектори міліції. Це два факти зберігання та реалізації фальсифікованих спиртних напоїв. Так, в одному випадку правоохоронці встановили причетність місцевого мешканця до зберігання з метою збуту 41 літри фальсифікованого товару. А в іншому співробітники міліції в ході проведення санкціонованого обшуку у господарстві 37-річної жительки району виявили та вилучили 17 літрів підробленої горілки, яку вона зберігала з метою подальшої реалізації. По даних фактах проводиться перевірка.